Сьогодні відбулась прес-конференція. Начальник управління освіти та поліція Білої Церкви про шокуючий випадок побиття дванадцятирічної дівчинки.
Ми всі бачимо, що в глобальній мережі інтернет, в засобах масової інформації шириться дуже негативний інцидент, який відбувся одинадцятого нуль першого в місті Біла Церква. Що стосується безпосередньо події, хочу запевнити всіх присутніх, що вчора працівниками поліції внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне правопорушення за ознаками складу злочину, передбачено частиною два статті сто двадцять сім Кримінального кодексу. Це катування, вчинене за попередньою змовою групою осіб.
Дуже часто запитують, чи провелась якась робота після того, як трапився інцидент. Я категорично відкидаю такі запитання, адже робота не провелась після того, як трапилося це. Вона проводиться на постійній основі, як в цілому громаді, так і в закладах освіти. Тому, щоб когось вигородити чи справу зам'яти, як кажуть в соцмережах, я за об'єктивне розслідування ситуації.